Трифункціональна економічна модель. Відомий економіст Андрій Новак презентував Івано-Франківську свою чергову працю – книгу «Як підняти українську економіку». В її основі підхід до вітчизняної економіки на основі загальних законів і принципів плюс використання внутрішніх національних ресурсів.
Змодельований стратегічний шлях розвитку економіки дає можливість економіці розвиватись. Ми двадцять чотири роки незалежна держава, але досі економічно ми одна з найвідсталіших країн Європи. І перша причина цього – це відсутність у нас економічної стратегії, моделі економічного розвитку країни. Як тільки ми перейдемо на певну модель економічного розвитку, Україна приречена на успіх.
Уродженець Прикарпаття Андрій Новак п'ять років тому очолив Комітет економістів України.
Зараз перша програма, це вона має електронну версію, і оновлення інформації, тобто візьмемо зараз десять-дванадцять.
Пожвавлення вітчизняної економіки вбачає у взаємодії трьох сфер. Наголошує на доцільності розвитку великих підприємств та корпорацій.
Трифункціональна чому? Тому що економіка будь-якої країни працює на взаємодії трьох економічних функцій – виробництва, продажу і розподілу. Це закон економіки. Виробив, продав, розподілив. Виробив, продав, розподілив. Так працює економіка будь-якої країни, в тому числі нашої. В чому в нас проблема? У нас кожна з функцій економіки не виконує своєї функції. Це тавтологія, але інакше не скажеш. Плюс дуже слабка, неефективна взаємодія між трьома економічними функціями.
Книгу презентували в Інституті економіки та управління в нафтогазовому комплексі. Щороку цей заклад випускає близько трьох сотень економістів, із них вісімдесят відсотків працевлаштовується за фахом. Теоретичні розробки Андрія Новака викладачі використовують під час проведення лекцій. Знайомі з його книгами також студенти.
Як каже пан Андрій Новак, економіка України не потребує оздоровлення, потребує оздоровлення управлінський апарат економіки України. Нові, необхідно новітні підходи, необхідно нові рішення щодо нові дії управлінські щодо оздоровлення тих чи інших аспектів. Звичайно, що треба розвиток виробництва. Звичайно, що не можна акцентувати увагу тільки на сільському господарстві.
Ми вчили різні предмети. Ну, в першу чергу він говорить на рівні макроекономіки, наскільки я розумію. Тобто це повинно брати, починати з низів, тобто не йти там окремо по якихось галузях, а починати вдосконалювати цілий апарат економіки. Тобто, ну, загалом це ті предмети, це, ну, це макроекономіка, це загалом економіка цілої держави.
Паралельно із економічною діяльністю Андрій Новак займається благодійністю. Зокрема, очолюваний ним фонд «Альтернатива» лікуватиме за кордоном поранених бійців АТО. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.